Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Нарешті з'явилися у нас е, довгождані форточки на трактори МТЗ, велика та мала кабіна. Е, йдуть вони у нас двох варіантів, ліва, права, відповідно. Е, ось така йде защолочка для того, щоб закривати форточку. Е, алюмінієвий профіль, тобто основа каркас. Е, він йде чітко по розмірам, як стандартне рамочне скло на двері. Ви сюди можете придбати або ставити, залишити свій старий ущільнювач скла. Ну, краще придбати новий, щоб воно вже гарно виглядало. І поставити ось таку форточку. Е, по тому, що в нас тут ми можемо бачити. Це у нас іде форточка, велика кабіна. Тут внизу ось є ось такі отвори. Це у нас для відведення води. Для відведення вони, води вони слугують для того, щоб ваша форточка нормально віддвигалася, нормально працювала, ніде не зачіпалася, не хрустіло, не пищало, коли ви від, відкриваєте її. Ось сюди, оцей отвір, ось в оцей. Вам треба буде заливати водичку або хоча б продувати повітря, щоб у вас там ніяка грязюка, пилюка, нічого не залишалось. Так само є ось такі на малу кабіну, також у двері. Вони йдуть трошки меншого розміру, ну, відповідно, як на малу кабіну. Ліві, праві, все така ж сама, є е, отводи для води. Е, кількість обмежена, їх дуже мало. По ціні три тисячі дев'ятсот це буде велика кабіна, три тисячі шістсот це буде мала кабіна. Ось такий варіант. Якщо ви не хочете собі придбати фіксатор при відкритій двері, така невеличка металева проставочка для того, щоб у вас були приоткриті двері, можете придбати собі форточку ось таку. Вона виглядає дуже класно, дуже комфортно з нею працювати, можна відкрити на скільки вам ви забажаєте та працювати. Ми відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номери телефонів будуть в описі до цього відео. Розрахунок можна здійснити любою формою оплати, це як і готівка, так і на карту, так і по перерахунку на ФОП другої групи або на ТОВ з ен де ес, тобто з Пе Де Ве. Ось так форточки виглядають. Всім, хто бажає собі придбати, телефонуйте, кількість обмежена, їх у нас не було більше двох років в наявності. Тому телефонуйте, будемо раді вас бачити.